Привіт усім! В даному відео поговоримо про розворотній паттерн T D P та як за наявності його на графіку відчиняти позицію в одну зі сторін. Його ідентифікація проходить шляхом наявності двох фрактальних свіпів підряд біля ключового рівня, що відноситься до старшого періоду, та у результаті цих свіпів утворюється модель для входу, яку ви використовуєте. Тобто, коли ціна рухається до ключового рівня, це може бути імбаланс, ліквідність на старшому періоді або ордер блок, та при підході ви бачите два підряд свіпи, то це можна брати до уваги як паттерн T D P. Аналогічно при шортовому варіанті, коли ціна підходить до ключового рівня у вигляді імбалансу, ліквідності чи ордер блоку, при цьому робить свіпи, то це буде доповнювати нашу шортову ідею. Бачимо реальні приклади. Ціна робить перший свіп, другий свіп. По ліву сторону у нас знаходиться ключовий рівень у вигляді імбалансу ліквідності або ордер блоку, та у результаті цього ціна виходить вгору після проведених маніпуляцій. Із шортовим варіантом аналогічно, два свіпи в ряд. Зверніть увагу на те, що має бути саме свіп. Якщо ви бачите повноцінне закріплення тілом свічки, то це не вважається за свіп, а має бути, як я і сказав, свіп. Тому бачимо два свіпи підряд біля ключового рівня, у результаті яких ціна рухається вниз. На даному прикладі ви бачите T D P із входом від імбалансу на молодшому періоді. Бачимо, що ціна робить перший свіп та другий свіп. Все це знаходиться всередині H T F P O I та всередині імбалансу. Відповідно, після того, коли ціна зробила другий свіп, ми переходимо на L T F та там уже шукаємо одну із моделей для входу. На даному прикладі зображено displacement, але ви можете використовувати і будь-яку модель для входу, котру ви використовуєте. Замість displacement тут може бути і той самий Smart Money Reversal, але розуміємо, що у результаті цих свіпів має бути щось утворено. Якраз показником того, що на ринок надійшов великий капітал у результаті формування T D P, є наявність імбалансу. Чого краще уникати? Для прикладу, інколи ціні не вистачає об'єму, щоб розвернутись після першого свіпу. Ми бачимо, що ціна зробила перший свіп, але у результаті нього не був сформований імбаланс та ціні не вдалося розвернутись, після чого ціна робить другий свіп. Не зважайте уваги на те, що тут закріплення тілом. Якщо ми перемкнемось на таймфрейм вище, то тут буде свіп. Але, щоб не робити два скріншоти, Ми взяли до уваги цей таймфрейм і бачимо, що у результаті свіпу на чотиригодинному періоді ми перемикаємось на годинний таймфрейм, до якого зараз і відноситься цей графік, і бачимо тут наявність імбалансу, тобто displacement, від якого ми також можемо входити. І відповідно бачимо перший, другий свіп, це вказує на формування T D P, у результаті якого формується імбаланс, або іншими словами displacement, від якого ми вже відчиняємо позицію. Тепер пропоную перейти до реального графіка та спробувати відторгувати позицію по паттерну T D P. Тепер перейдемо до реального графіку та спробуємо відторгувати даний паттерн у вигляді T D P. Бачимо, що у нас відбувся тут свіп, та ціна зараз формує другий свіп. Підтвердженням на мінус один T F у нас буде формування однієї із моделей для входу, а саме displacement. Бачимо, що обидва імбаланси у нас утворились, найближчий знаходиться ось тут. Відповідно, на нього можемо кинути свою лімітку. Вхід сюди, стоп сюди. І приблизно півтора R на цей свінг ми можемо потягнути. Беремо дані для входу, вписуємо їх і тепер вписуємо об'єм. Наша лімітка попала на ринок, відповідно, просто зараз очікуємо її застосування та потім подальшого відпрацювання. Позиція підходить до завершення. Даний паттерн у зв'язці з імбалансом на період нижче може стати одним із сетапів у вашому арсеналі. Нагадаю, що у результаті формування T D P ви можете використовувати різні моделі, а не тільки displacement, як ми використовували у даному випадку. Як бачите, вміння відторговувати даний паттерн у зв'язці із моделлю входу могло вам принести півтори R R. Наша позиція якраз підходить до завершення. Скоріш за все, ми отримуємо тут тейк. Тому пропоную дочекатись завершення позиції. Оскільки ціна зробила свіп на годинному періоді, то приймаю рішення закрити позицію зараз. На цьому відео закінчене. Якщо воно було для вас корисним, то оцініть його. Всім дякую за перегляд.